Дорогі друзі, радий всіх вітати. Я Чорноморець Юрій Павлович, доктор філософських наук, релігієзнавець, богослов і філософ. І викладаю в Українському державному університеті імені Михайла Драгоманова, професор кафедри богослов'я і релігієзнавства. Хотів би сказати, що ми особисто дружили з Ігорем Козловським, і багато його ідей, звичайно, що є близькими для мене, але більше того, я хотів би сказати, що його думки про емоційний інтелект, вони є відображенням панівної традиції в історії людства. Ще давньогрецькі філософи виділяли, що в людині є логос, це вміння міркувати, рахувати, щось такий розум, який є у всіх людей, який є однаковий, і є нус. Нус – це вища творча інтуїція, особиста досвід якийсь, скажімо, таке надсвідоме, яке дійсно є раціональністю, але раціональністю якісно іншою, саме завдяки тому, що дуже часто це відчуття істини ще до того, як ця істина є доведеною, власне, розумом або нашими міркуваннями, логосом. І, відповідно, по-різному в різних традиціях, філософських, релігійних, виражалося це протистояння. По-різному люди розмірковували про те, що крім звичайного розуму, на який може твердо спиратися наука, є ось цей нус, на який і наука, і навчання, і виховання спираються, коли вони йдуть шляхом відкриттів. І надзвичайно важливо його розвивати, надзвичайно важливо саме усвідомлювати, що лише цілісна творча особистість, у якої всебічно розвинути, скажімо, найрізноманітніші навички, яка є вільною, звільненою від значної кількості різних думок, гадок, пересудів, а вміє починати все з чистого листа, яка користується багатствами культурної традиції і, відповідно, дійсно, яка має якийсь особливий характер. Цей нус, він не існує сам по собі, екзистенційний інтелект не існує сам по собі, він спирається на характер особистості. І щоб був цей характер особистості, це саме моральна практика, етична щоденна практика. Це саме те, що огранює наш алмаз, робить його таким блискучим і робить його неповторним. Надзвичайно важливо це розуміти, тому що недостатньо просто стати над самим собою, недостатньо народитися як духовна особистість, а необхідні, відповідно, всі навички, всі риси, всі елементи характеру, які б дозволяли постійно проявлятися цьому екзистенційному інтелекту, тобто необхідний характер, на який екзистенція може спиратися. І це дві сторони того, чим є людина як особистість. Оскільки людина з одного боку це героїчна екзистенція, що протистоїть буденності, сірості, що робить відкриття, а з іншого боку це моральний характер, який дозволяє це робити постійно. Це стійкість, це, відповідно, мужність, я б навіть би сказав би, це стриманість і це, скажімо, дійсно вміння бути по-філософськи спокійним навіть серед найбільших викликів. Це все надзвичайно важливо. Все це для нас, як для українців, найголовніше. Скажімо, коли я в дитинстві читав багато Лесю Українку, всі її твори, вже тоді стало мені зрозуміло, що недостатньо того, щоб героїчна особистість піднялась над собою, ну, як мріяв там, наприклад, Бердяєв. Що необхідно, щоб ця героїчна особистість, яка піднялася над собою, включила свій емоційний інтелект, щоб вона мала цей характер, цю стійкість. І це надзвичайно важливо, що Ігор Анатолійович сам був уособленням єдності цих двох сторін. З одного боку, він був відкритий до інтуїції, до метапізнання, сам був свого роду пророком. А з іншого боку, він був на 100%. Це характер, це стійкість, це витримка. І дуже добре, що ми дивимося на ці приклади, дуже добре, що ми намагаємося зрозуміти це з лекцій. Запрошую всіх прослухати мої лекції на філософсько-психологічній школі про християнський екзистенціалізм, про філософію як практику, інші курси лекцій, і теж знайти там певні для себе ресурси для власної педагогічної і, більше того, такої пайдологічної діяльності. Дякую всім, хто зараз робить цей подвиг і дійсно залишається вчителем і підтримує учнів, творить українську спільноту сьогодні в її новій якості серед всіх цих випробувань. Дякую вам всім, всіх обнімаю.
Вітаю вас до 9-й форум EdCamp. Я Туся Шморгун Гаврилишин, громадянка Швейцарії, але живу в Україні понад 20 років. Моя кар'єра має деяке відношення до освіти. Я була шкільним психологом в Канаді, в Монреалі. Як співзасновниця Міжнародна школа в Києві PSI, Pechersk School International, що віддає диплом міжнародний бакалавріат. Також наш сімейний фонд пропонує освітню програму з управління проєктами. І нарешті я мала честь бути ментором лідерів бізнесу в Україні і за кордоном. Вам бажаю гарної роботи. Сьогодні говоримо про важливі речі, як стійкість, свобода, відповідальність і баланс між свободою і відповідальністю. Моє розуміння таке. Свобода – це і є відповідальність. Чому так? Бо стати відповідальним – це вибір, а вибір – це рішення тільки вільної людини. Декларація відповідальності людини Богдана Гаврилишина – це дорожня карта активного, успішного людського суспільства. Зрештою, яка альтернатива, скажімо, не бути відповідальним. І таке вибір би був, вибачте, останнім. Тому що після цього хтось інший буде вирішувати замість вас. Коли відмовляєшся від свободи, відкриваються двері до диктатури і насильства.
На жаль, це те, що сьогодні весь світ переживає через безвідповідальність російського суспільства. Воно дозволило Путіна занурити світ у найтемніші часи 21 століття. І сьогодні відповідальність українського суспільства є бар'єром, який відділяє вільний світ від рабства. Іншими словами, відповідальність рятує світ. До перемоги! Слава Україні!